Білгород-Дністровський прикордонний загін здійснює призов громадян України віком від 18 до 57 років на військову службу за контрактом. Державна прикордонна служба пропонує кандидатам наступні переваги під час проходження військової служби за контрактом. З громадянами віком від 18 до 25 років, які раніше не проходили військову службу, а також які здобули медичну освіту і приймаються на посади за медичним напрямком, контракт укладається на один рік. Добір кандидатів здійснюється за їх бажанням та територіальним принципом проходження служби. Упродовж першого півроку проходження служби за місцем проживання переміщення можливе у разі особистої згоди. Проходження навчання в Україні та за кордоном, конкурентне грошове та матеріальне забезпечення, пільгові умови права на пенсійне забезпечення. Оплачувана відпустка 30 діб протягом року. При укладанні першого контракту виплачується одноразова грошова винагорода в розмірі понад 22 тисячі гривень. Не зволікайте, вирішуйте своє майбутнє самі і зараз. З питань призову на військову службу за контрактом звертайтеся до рекрутингового підрозділу прикордонного загону за телефонами, які ви бачите на екрані, а також за адресою: місто Білгород-Дністровський, вулиця Військової Слави, 14.